Такого великого свята, свята первоверховних апостолів Петра і Павла, яке ми вчора празднували, і опять-таки ми обдівували, восторгалися цією двоїцею, цими такими великими людьми, Петром і Павлом, людьми дуже сильно разними, але дуже сильно святими. Бачите, які різні люди можуть ходити в церкву Божу, але різні іменно по тим разним свойствам і простоти, і образованості, і там свого соціального положення, але об'єдняло їх одно, об'єдняв їх Господь наш Ісус Христос. І сьогодні ми теж вже другий день якби празднуємо весь <clears throat> апостольський собор, із якого вийшла ця двоїця. І, звісно, ви знаєте, думаю, що якщо я зараз спитаю кожного із нас, ніхто із нас не скаже всіх 12 апостолів. Мало того, я думаю, що ніхто над цим не задумається і навіть через год цього не скаже. Я думаю, що зараз моє слово звучить провокаційно, но опыт показує, а на самом деле, наш якби буває так, хтось назве, ну там 4, ну 5, ну ще там 6, ну а ти іменно, щоб назвав усіх 12, ще таку людину я не встрітив. Так що можемо іменно кинутись на то. І дійсно так задуматися, вони дійсно через цих людей, оця спасительна естафета, ця благодать прийшла аж до нас. І ми на самом деле знаємо, де хто, який там артист що зробив, політик, який де на кому женився, який президент де що купив. От, а от цих святих апостолів ми не знаємо. Притом це який огромний труд. Вони йшли, та навіть зараз ось вийти отут того, значити щось сказати про правду Божу, та нас, м'яко говоря, не поймуть. А вони йшли в такі прямо, знаєте, дебрі, де страх смерті їм угрожав. І дійсно вони всі погибли мученически, кроме одного Іоанна Богослова. Це був настільки такий великий апостол любві, такий, наскільки в нього була така любов до людей, що, ну, ще могли його послати в ссылку, там, в пещеру, щоб він жив, ну, але рука прямо, щоб уже прямо вбити його, ні на кого рука не піднялася. Старець такий Іоанн Богослов. І апостоли, як я казав і вчора, вони, уходя із цього міру, як всі люди, вони його не покинули зовсім. Вони передали те, що вони могли передати. А іменно цю благодать апостольського преємства, благодать священства, то, що ми називаємо таїнство священства. І дійсно, як от і кажуть і в монастирях монахи, що треба дійсно все время держатися церкви, держатися священника, і тоді, знаєте, які б не були ці життєві перешкоди, які волни би не піднімало житейське море, Все одно, да, воно може там колись даже нас оттолкне, іногда даже може далеко оттолкне. Але якщо ми будемо у цьому гравітаційному полі Господа нашого Ісуса Христа, і це не є якась така абстракція, це дійсно має конкретне проявлення. Це іменно бути в мирі з Церквою Божою і да, іменно конкретно, іменно держатися священника законного Божого. І тоді дійсно рано чи пізно силою Христовою ми все побідимо, істребимо всі страхи, преодоліємо всі демонські козні, все істребимо живою вірою в Богочоловіка Христа. Але щоб її мати, щоб Господь в нас був, треба, щоб ми дійсно, опять-таки повторюся, як би то не звучало, може, якось, не знаю, яким странним способом держатися іменно священника і слухати його. І дійсно, і таким образом, якби стяжати ці добродетелі і жити дійсно по правді Божій. А це і так ми всі знаємо, що треба робити. Не брехати, не задержувати гроші, наприклад, зарплату, і так далі, і так далі, і так далі. Наче, казалось би, просто не оправдувати себе, коли ми, допустимо, таке робимо, якось там себе собі самому набріхувати, а іменно дійсно жити чесно, в правді Божій. Але щоб це було, треба, щоб в нас був Христос. Опять-таки, Христос входить в нас, і ми входимо в Нього, з'єднується з нами в святих Божих таїнствах, а таїнства Божі преподаються нам з рук законних священників, преємників апостольських. Так що будемо радіти, будемо вмісті з Єфремом Сірином благодарити за то Господа Бога, казати: «Най благословляється Спаситель, який приніс на землю цей